Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Давайте вчити математику разом. Сьогодні вчимося розв'язувати вправи на доведення. Завдання перше. Довести, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу три в чисельнику х в квадраті в знаменнику додатнє. Доведення. Нас просять довести, що при всіх допустимих значеннях змінної х. Давайте знайдемо допустимі значення цього дробу. Я запишу ще раз три ділити на х в квадраті. Ви розумієте, що х в квадраті записаний у знаменнику, тому знаменник не повинен дорівнювати нулю, інакше дріб не має змісту. Значить, х не повинен дорівнювати нулю. Тоді всі значення х допустимі, крім нуля. Далі відомо, що х в квадраті – це число завжди невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. А оскільки нулю воно дорівнювати не може, тому в даному випадку х в квадраті буде строго більше за нуль. В чисельнику у нас додатнє число три. Якщо три додатнє число поділити на додатнє число х в квадраті, ми отримаємо додатнє число. Звідси слідує, що три ділити на х в квадраті більше нуля при всіх допустимих значеннях х. Завдання два. Довести, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення даного дробу від'ємне. Давайте уважно роздивимося з вами цей дріб. У чисельнику цього дробу записано вираз х в квадраті додати один, який буде додатним при будь-яких значеннях х, оскільки х в квадраті більше або дорівнює нулю при будь-якому значенні х. А якщо до невід'ємного числа додати одиницю, це число буде додатне. Тоді з цього слідує, що х в квадраті додати один більше нуля при всіх Х при всіх значеннях х. Давайте уважно роздивимося знаменник. шість ікс відняти дев'ять, відняти х в квадраті. Цей многочлен можна записати інакше, якщо поміняти місцями доданки. Ми з вами розуміємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому ми можемо записати мінус х квадрат, додати шість ікс, відняти дев'ять. Я записала їх у порядку спадання степенів у стандартному вигляді. Тепер давайте винесемо з вами за дужки спільний множник. Спільний множник тут мінус одиниця. Оскільки це число перший доданок від'ємний, то будь-який доданок можна поділити на мінус одиницю. Винесемо її за дужки, отримаємо мінус один, одиницю я не пишу, а просто мінус, і в дужках змінимо знаки на протилежні. Х квадрат, відняти шість ікс і додати дев'ять. Тепер роздивіться, будь ласка, на цей вираз, і ми з вами розуміємо, що це не що інше, як квадрат різниці. Згорнемо цей вираз у формулу квадрату різниці. Х мінус три і все в квадраті. І тепер, якщо цей вираз є знаменником даного дробу, ми розуміємо, що він не повинен дорівнювати нулю. Значить, х мінус три не повинен дорівнювати нулю. Значить, х не повинен дорівнювати трьом. Ви розумієте, якщо замість х я сюди підставлю три, то три мінус три буде нуль, в квадраті це теж нуль, і вже цей мінус ніякого значення не має, тому на нуль ділити не можна, і цей вираз ем, не буде мати змісту, якщо х буде дорівнювати трьом. Отже, три – це недопустиме число для даного виразу. Всі решта чисел будуть допустимі. І оскільки вираз х квадрат, я запишу тут х мінус три в квадраті, цей вираз більше нуля, ми не беремо до уваги те значення, при якому воно дорівнює нулю, бо нулю воно не повинно бути рівне. А мінус, який стоїть перед цим квадратом, робить його від'ємним. Звідси слідує, що мінус х мінус три в квадраті буде менше нуля.
І тоді, якщо додатний вираз, вираз, який приймає тільки додатні значення при всіх значеннях х, поділити на вираз, який приймає від'ємні значення при всіх допустимих значеннях х, ми отримаємо з вами від'ємне значення. Отже, х в квадраті додати один, поділити на мінус х мінус три в квадраті, приймає від'ємні значення при всіх допустимих значеннях х. При всіх допустимих значеннях х. І третє завдання – довести, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення даного дробу невід'ємне. Роздивимося уважно цей дріб. Ви бачите, що чисельник даного дробу я перепишу х в квадраті додати чотири х додати чотири, х квадрат мінус два х додати один. Нам треба довести, що значення цього дробу при всіх допустимих значеннях змінної невід'ємне число. Невід'ємне – це значить більше або дорівнює нулю. Розглянемо з вами чисельник. Ви бачите, що тут записаний тричлен, який є формулою скороченого множення, це квадрат суми. Тобто це х додати два і все в квадраті. А в знаменнику вираз, який ви бачите, це квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвоєний добуток додати квадрат другого – це квадрат різниці, х мінус один в квадраті. Що це означає? Х мінус один не повинен дорівнювати нулю, оскільки він є знаменником. Значить, х не повинен дорівнювати одиниці. Всі решта чисел для даного дробу допустимі. Недопустима тільки одиниця, оскільки один мінус один – нуль, а на нуль ділити не можна. Одиницю сюди підставити можна, буде три, а у знаменник не можна. Значить, одиниця – це недопустиме число. Далі. Цей вираз буде додатнім або рівним за нуль, якщо х дорівнює мінус два. Це означає, що х додати два в квадраті більше або дорівнює нулю при всіх значеннях х.
А х мінус один в квадраті більше нуля при всіх допустимих значеннях. Отже, якщо ми вираз, який більше або дорівнює нулю, поділимо на додатне, на додатне число, на, на вираз, який має додатне значення при всіх допустимих значеннях х, ми отримаємо з вами е, значення дробу, який, яке буде невід'ємним числом. Отже, х в квадраті додати чотири х додати чотири, поділене на х в квадраті мінус два х додати один, більше або дорівнює нулю при всіх допустимих значеннях х. На сьогодні все. Сподіваюся, інформація була корисною. До нових зустрічей!